Є ті, хто прагне досягти успіху, щоб звеличитись над тими, хто дивився на них зверхньо. Але що станеться, коли ти досягнеш успіху? Що ти робитимеш, довівши, що вони помилялися? Якщо щастя й існує, то чого ми прагнемо досягти в житті? Чи не маємо ми більше докладати зусиль для розвитку гарних стосунків з оточуючими людьми? Якщо людина здалася тобі верхом досконалості, ймовірно, ти її погано знаєш. Ти хочеш бути щасливим чи здаватися ним? Щоб стати щасливим, не слухай сторонніх порад, будь чесним з собою, зрозумій сам, чого хочеш саме ти. Коли ми ненавидимо людину, ми багато про неї думаємо, не маючи сил її відпустити, і поступово починаємо їй наслідувати. Та не дозволяй ж їй довго жити у твоєму серці. Виселяй її швидше, вручивши їй повідомлення про прощення. Хіба людина, яку ти ненавидиш, гідна жити у твоєму серці? Зберігай у ньому лише тих, хто тебе любить. Якщо ти й далі будеш тримати в собі ненависних тобі людей, то наживеш лише тугу та депресію. Буває, що у стосунках ти віддаєш більше, ніж отримуєш. Ми добре пам'ятаємо, що зробили для інших, але легко забуваємо, що інші зробили для нас. Навіть зрозумівши, що ти не гідний багато чого, цілком можливо, що ти віддав рівно стільки ж, скільки і взяв. Критикуючи когось, запитай себе, чи не керує тобою заздрість? Твоя критика може багато чого про тебе розповісти, навіть якщо ти маєш рацію. Люди можуть сприймати тебе неприємною людиною, навіть якщо ти правий. Коли ми роздратовані, ми робимо те, про що потім шкодуємо. Відійшовши, перш ніж наговорити зайвого, ти покажеш свою зрілість. Люди кажуть образливі слова, тому що самі страждають. Зустрічаючи когось нахабного та злого, подумай, можливо, йому теж нелегко. Та якщо він набридливий, як муха, а у тебе немає часу, просто пошепки скажи йому «Будь здоровий» і йди своєю дорогою. Перед тим, як погодитися на прохання, добре подумай, чи зможеш ти його виконати. Якщо ні, відмовся без роздумів. Хіба в ресторані ти не відішлеш офіціанта, який приніс не твоє замовлення? Якщо не відішлеш його одразу, то будеш оплачувати чужий рахунок.
Нас часто тягне до людей, які демонструють ввічливість, щедрість та увагу. Це не випадково. Такі якості, як вміння вислухати, підтримати, зробити комплімент, створюють атмосферу довіри та взаєморозуміння. Ми інтуїтивно відчуваємо, що з такими людьми нам буде комфортно та приємно. Не намагайся вести за собою людей, нав'язуючи їм свої правила та принципи, вони швидко втечуть від тебе. Кожна людина – це окремий світ. Кожна зустріч з новою людиною – це можливість дізнатися щось нове і цікаве. Коли ти готовий приймати інших такими, якими вони є, ти розширюєш свої горизонти і збагачуєш своє життя. Навіть найпрекрасніша мелодія може втратити свою чарівність, якщо слухати її без зупинки, але варто зробити перерву, і вона знову заворожує. Справа не в музиці, а в нашому ставленні до неї. Це твердження вірне і щодо близьких людей. Навіть найкраща подруга може дратувати, якщо ми занадто багато спілкуємося. Але варто розлучитися на деякий час, і знову бачимо її прекрасні якості. Справа не в подрузі, а в нашому сприйнятті. Хочемо ми того чи ні, ми піддаємося впливу оточення. Тому варто запитати себе, на кого я хочу бути схожим? Коли ми допомагаємо комусь, очікуючи нагороду, ми не даруємо, а позичаємо. Істинний дар – це той, що дається безкорисливо, без очікування чогось натомість. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.